Всім добрий день. Зараз буде короткий анонс <clears throat> по поводу, скажем, що таке Україна, Росія і що таке в стратегічному плані провали і перемоги. <clears throat> Мене зачепило виступ недавно от, в інтернеті ректора Московської астрологічної академії Левіна. Да, це авторитет для Росії. Вот. Це, так сказать, архізачинатель їхньої астрологічної академії в Москві. Ну, авторитетна людина. Колись ця людина авторитетна була і на Україні, коли у нас була своя Київська астрологічна академія, як кажуть, почала в бозю, між собою почали гризтися, ну, як завжди на Україні. Да? Колись арабський філософ в 11-12 столітті, я точно не можу сказати, там, ну, древнім, казав, що русичі — це надзвичайно сильна нація, і вона б могла правити світом, якби не гризлися між собою. Ну, правда, бачите, це тисяча років майже назад, а зараз та сама правда вся спливає. Ну, нічого не міняється в Україні. Так от, по поводу Левіна, значить, він заявив, що Росію перемогти неможливо. Що вона, ну, скажімо, являється гегемоном, і вона міняє світ. <laughs> Ну, в який бік міняє світ, ми вже бачимо. Він пише, що це в космічному плані найкраще світ буде, що це все Росія. От. Тут підспівував ще і Токаєв, да? Пам'ятаєте, да? От. В Німеччину полетів в Німеччину. І Олафу Шольцу теж розповідає, що Росію перемогти неможливо. Що це значить? Це значить, що у них підгорає, що вони вже не впевнені в цьому, і Путін посилає своїх, як кажуть, ідеологічних, ну, авторитетних, можна сказати, ідеологічних сателітів. От. Ну, Левін на що давить? Що це, мов, славянські народи, що це війна між славянами. От. Ну, як казав батька Білорусі, драчка між своїми. І в основі просто всі не визнають, що це зовсім дві різні нації.
Зовсім дві різні. От. Що це Росія — це не слов'янство. Це Росія нав'язувала всім в силу свого авторитету і дебілізму українських ідеологів, які ніколи не відстаювали, що ми окрема нація своїм менталітетом. Тобто кругом програвали в ідеологічному інформаційному плані. Розумієте? І зараз то саме. От. Плевать на все, головне там побільше людей знищити, може, виграємо. Я, значить, просто кажу, що, ну, по поводу Левіна, я, скажімо, з ним уже років 5 назад, може, трошки більше навіть, пішов в суперечку після того, як він почав роздавати, <laughs> або, скажімо, <laughs> ну, скажімо, вимальовувати астрологічні карти народів, держав, там, особливо, там, скажімо, України, там, Молдавії, там, Польщі, Румунії, от, і Росії в тому числі. Ну, я вообще там <laughs> обомлел, побачивши, що Левін написав <laughs> карту Росії, можна сказати, написав це астрологічно, ну, вообще бред сивой кобылы. Вот. Древнейшая нация всех древнейших, да, Россия, получается, по Левину. Я давав свої викладки. І дійсно я розібрав і показав карту Росії, що вона собою представляє. Тобто Московії. Не було ніякої Росії, була Московія. От. Значить, що тут можна сказати? Чому так Путін, завуальовуючи смисл нападу на Україну, що так можна сказати, скажено просто от намагається знищити Україну? Все розповідає. Ну, в свій час товариш Ленін казав, що Россия без України погибнет, потому что на Украине металл, уголь, хлеб, сало, развитая система железных дорог и, главное, рабочие руки. Вот. <clears throat> Зараз ситуація трохи помінялася. От. Росія самодостатня, в принципі. От. Тобто є і гроші, нафта, і все, що завгодно. От тільки працюй. От. А от на Україну напав один із головних аргументів, він то розуміє, він то знає, народ то не знає, це те, що корені Росії, і в тому числі, скажімо, України і Росії, які хоче Росія забрати у нас, це в Києві. Це Русь. Це Русь. І своєю древньою великою історією, як писав Шевченко. От. Ну, що сказати, у Росії немає коренів. Бачите?
Як писав Шевченко, славних, я вже забув там трошечки, як кажуть, пращурів, славних пращурів, великих правники погані. Це про нас, да? <laughs> Правники погані. Не недооцінюємо ми свою славу древню. А росіяни це все розуміють, вони боляче у них, розумієте, це повітря там, уранічний народ, вони водолії, по місяцю скорпіони, тобто взяти, забрати, вкрасти там і так далі, привласнити, нав'язати свою волю, це, от, скажімо, карта. Я склав ту карту. Хто хоче, може там подивитися в інтернеті, дуже там цікаво. От. Так от, Левін замахнувся практично на нашу свободу. От у чому річ. Поставивши нас поряд з Росією, що ми брати. Так от, хочу нагадати, що ще Нестор Літописець писав, що Вятичі і Радимичі з роду ляхів, і прийшли вони і сіли на землі меря весь мордва і Мурома. <clears throat> Розумієте, в чому річ? І осіли там, і змішалися. А потім ці племена, це, так скажемо, угрофінської групи, мовної групи. Тобто вони монголоїдної групи. Плюс після того, як, я просто нагадую, я раніше говорив, Левін на це, і ця Росія, вона не звертає увагу на це. От. Після того, як узбекський князь, скажімо, хан Улугбек розгромив Поволзьку орду, тобто монгольську орду, от, то ті потікали всі куди? До своїх, як кажуть, васалів, братів, там можна сказати, от, у Тверь, Москву, там, Рязань, оці всі, Суздаль, і збільшили населення в два рази монголи. Оця помість оцих вятичів і радимичів, які вже змішалися з угрофінами, плюс ще й монголоїдна, чиста раса монголоїдна, зробили їх абсолютно далекими до слов'янства. От. Абсолютно далекими до слов'янства. І то, що кордони, скажімо, Росії, то Чернігівська, наприклад, князівство, йшли аж до Тушина, де аеропорт, да, під Москвою. От. Вплив якраз древньої української мови на мову вятичів і радимичів, розумієте, в чому річ? Вплив, сильний вплив. Тому що там помість слав'янської, там і угрофінської, і монгольської мови в Росії, російська мова така, вона говорить про свою націю. Вот. І нам тут доказують. Розумієте, в чому річ? Тобто вони абсолютно до слов'ян ніякого відношення. Взагалі поляки не слов'яни.
Поляки кельти. Тому що ще Нестор писав, що оце от, що отут на Русі, да? Там поляни, древчі, кривичі, вони слов'яни. А ляхи не слов'яни. Вони з роду ляхів, середньовіч, тобто чужі. Так що це вплив просто слов'ян на польську мову, на російську мову, там, на інші мови, на Дніпро все йшло. І оце Левін все пише, що Росія непереможна, він забув про одно, що Росія непереможною стала після того, як Україна стала під крило Російської імперії. То тоді ще не була така, скажімо, імперія, ну, під Росію. Ну так вийшло, зради там, пам'ятаєте, да? От. Знищення Батурина, Мазепа не зміг нічого зробити. От. Потім Виговського Чорна Рада, пам'ятаєте, да? В історії. Чорна Рада. Виговський був, ну, скажімо так, наступником після Богдана Хмельницького, там через декілька там, значить, да, і там Юрко був потім. І він вважав, що Москву треба знищити. І розгромив її під Конотопом там, да. Все. Ні. <laughs> Плебеї повстали гречкосії і скинули. І все, Україна стала під московську руку. От вам і зрада. Про це ніхто не хоче говорити, оцю зраду. Так само, як зраду зробили, це ж повторене в історії. Так само, як цю зраду зробили, <laughs> може, Чорну Раду, коли донецькі бандити і западенці, ці бандеровці проголосували за Януковича, аби не Юлька. От практично так само вийшло так, от, знищивши Тимошенка, як політичного діяча, вони практично кинули Україну в прірву, тобто у війну. Ну, ідіоти у нас, розумієте, у нас до влади всі прийшли, якась ідіотська маса, розумієте, це бидло, яке безграмотне, неінтелігентне, якщо, ну, взагалі не знає толком історії, тільки це вперед і все, бий москаля. За це ми розплачуємося, за цих уродів. Так от я просто кажу, що росіяни не хочуть визнавати, той же самий Левін це не визнає, хоча він прочитав історію. Ну це все, для чого це все робиться? Для того, щоб нейтралізувати, по-перше, підкріпити дух Росії провальної вже зараз є, практично, скажімо так, стратегії і деморалізувати українців. От, мов, ми з братами. Нічого подібного. Росія сильна була тільки коли було крило українське під боком. Українці на себе бралися фінансово, от, людські ресурси були, і політична, і головна історія — це так звані корені Русі. А тепер подивимося, якщо буде з Росією, так зване з Московією, да, з Московщиною, що буде, коли вони відчують, що коріння розірвано. Я ще раз нагадую, я постійно стверджую, що ті, хто йшли на Русь, на Україну, вони, ці народи пропадали. Татаро-монголи пропали, кипчаки пропадали, половці пропадали, поляки на межі були знищення. Розумієте, в чому річ? Росія вважалася своя, тому космос не чіпав її. А тепер попробуйте, що буде з Росією, коли енергетичний план, вони як вампіри енергетичні, тому це просто оскаженілість іде. От у чому річ. Війна. Оскаженілість в Росії. Тепер вони без цього кореня, тепер уже корінь космос уже побачив. Де-факто, що це зовсім інша не Русь, а Московія. От. Значить, а там коренів немає. Ну там є татаро-монгольські корені, будь ласка. Що стало з монголами? З великою нацією монголів, які підкорили майже весь, скажімо, тогочасний світ, від Китаю до Європи. Ну, до Європи не дійшли там, да? От, що з ними сталося? Так само буде і з Росією. От чому вони всі буквально стали на диби і кричать. Ну, казахи теж вирішили подластити, так скажем, Путіну. От, ну, ж працюють на Китай. От. Так що все одно кінець Росії буде обов'язково. Я все сказав.